Up smells.
Китюнчик. Всім привіт, китюнчики! Ви на каналі Kate Toca. І сьогодні виходить відео на тему огляд на обновлення в Тока Бока. Воно вийшло десь в восьмій ранку від Playmos, тому що в нас в вісім тридцять був урок, <laughs> але його не було через заміну, ще заміна не прийшла. І, типу, я скачала обнову і скинула у телеграм-канал. До речі, ви бачите, що е, обновився цей кружечок. Чи мені так здається? Я не знаю. Що ж, заходимо. Трішки почекаємо. І перше, що я бачу, новий розділ. Отак, дивіться, який він класний. Давайте тут побудуємо будинок. І... І... Є новий будинок, ура! Давайте розглянемо всю мебель, яку нам додали. Але, до речі, взагалі це є гарний розділ, який додали. Я зараз вам все витягну та й покажу. Наприклад, з першого розділу це скільки ліжок, бо я сама не знаю. Давайте подивимось. Ну, взагалі, я вже бачив всі меблі, але без вас. Е, і є ось такі дві нові, е, два нових ліжка. Ну, мені більше ось це подобається. Ось це. Ось це якесь не дуже. Ну, знаєте, банальне. Далі тумбочки. З тумбочок в нас є ось така, ось така, ось така, така, ось така, прозора та ось така жовта. Ну, багато. Е, далі в нас коврики. Ось такий коврик. Ось такий коврик. Та ось такий коврик. Якщо чесно, я думала, що вони разом ось ці. Ось так. Вони, типу, разом йдуть. Далі в нас йдуть картини. Перша це просто, вона така естетика. Друга це ось така підвіска, постики. Далі ось така для нас досочка. До речі, я в реалі таку не раз бачила. І ось така фіолетова. Далі штори. Штори в нас небагато, одна така прозоренька. Ну, нормально. І далі тумбочки. Тумбочки в нас ось така, ось така прозоренька. Та ось така. Вони прозорі. Ну, більш-менш прозорі. Вони такі сильно білі. І все. Далі. Е...
Штори ми бачили. Шафка. Шафка ось така. Ось така з підвісками. Ось така. Та ось такий комод. Далі переходимо до другого розділу. Тут є ось така душова та ось така кабінка для неї. Далі самі плями. Ну, їх тут багато. Ось така, якби намальована, ось така тріщинка. Ще ось таке розлиття, вроді би. Мені здається, чи це було. Але мені здається, що ні, ні, такого не було в нас. І ось таке. Ще ось така підвісна. Ось такі плями нам додали. Далі це е, унітаз. У нас він ось такий один. Ось такий простенький. Далі ось така. Е, далі в нас ось така для миття рук, я вже забула назву. Е, далі дзеркало та ось таке стояче, дуже миле, до речі. Е, далі переходимо до цього розділу, тут тільки мило. Далі нам додали ось такі салфетки. Далі ось такі дві пральні та сушильна машина. Далі ось таке для самої, так сказати, для вішання та е, одягу грязного знизу можна класти. Далі ось такий пилосос, гладільна е, гладілка, робопилосос і різні різні тут є штучки для самого прання і так далі. Ну і ще додали ось таке відро та саму мити підлогу. Далі ми переходимо до розділу кухня. Що ж у нас в кухні? В кухні у нас ось така плита. Ви щось помітили? А тут газова плита. Ось так. В нас, в нас такої ніколи не було. Чи... Далі ось такий автомат та холодильник. Далі з їди в нас є ось таке спеціальне борошно. З напитків ось такий напиток. Я не знаю, який це. Що це саме? Ну, якийсь типу чого. Я далі ось такий барний стіл, ось такий столик круглий та ось такий простенький. Далі нам додали ось такий міні-столик. У мене такий є в реальному житті. Далі сковорідка, така глибока. Ось такий блендер, електрочайник. Нарешті, нарешті! Я недавно хотіла зняти відео, повторяємо, а тут електрична плита, ось такий кава-машина. Далі ось така штучка, я не знаю, чесно, для чого вона, як нею користуватися. І е, Сама мультиварка та м, тостерниця та нові рецепти. Перший це ось такий з тофу, другий це ось така картопельне барбекю, третій це теж з креветкою і какао з рибою буде ось така золота рибка. Класно! Далі розділ вітальня. Нам додали тут ось такі сидіння, далі ось такий диван, ось такий пуфик, ось такий пуфик, ось такий пуфик та ось такий рожевенький пуфик і ось такий диван білий. Далі нам додали з коробок такі різні різні коробки, синя та жовта, прапор України. Ось такі дві прозорі, до речі, в нас схожі є. Далі ось така коробочка, такий поштовий ящик. Далі ось такі дві, такі похожі теж є. Та ось така. Далі в нас для тваринок нічого. А тут в нас додали ось такий аромат та саму подушку з ведмедиком. Далі світильники. Є ось така, до речі, вона аж до підлоги майже опускається. Ось така висока, велика. Ось така лампа та ось така світлодіодна рожева. Далі вазонки. Вазонки в нас є ось такий, ну він більш-менш. Ось такий теж красивий, ось такий маленький, ось такий вазонок та ось такі квіточки. У шариках в нас ніколи нічого немає, майже нічого. Далі телевізор ось такий. Це ось такий, він, до речі, є, ну, такий класний в школу, до речі, якщо ви облаштовуєте, таке в деяких школах є. І три ось таких диски та фіолетовий телевізор. Далі в нас з канцелярії нічого не додали, тут така ж. Тут додали ось таке радіо, з ігрушок нічого, спортивного нічого. З вишивання додали ось такі монетки для прання. Далі ось таку холодну, таку кафе більше. Далі ось цю, я не знаю, що це. І ось такий оплачуватись термінал. Далі переходимо в наступний відділ. Тут теж щось додали, ось таке дерево, доволі велике. Далі тут фонарик, його не було. Далі тут нічого, і сміття додали, я не знаю, що це. Люк, точно люк. Далі е, смітник, ось такий, трубу. Так, вона не приліпляється. Далі ось це та пиль. Ось вон, її можна в різне перетворити, її можна забирати. Ось так.
А далі в нас уже е, саме обої в нас є ось такі з мішками. Далі ось такі сині, музикальні, ось такі обої в клітинку, ось такі темні цегляні. Далі ось такі в крапочку та ось такі цегляні. Далі підлога є ось така підлога, простенька така, мила. Також ось така більше до ванни. Ось така дерев'яна, ось така, така м'ягенька і ось така підлога.
Так, а тут нам додали ось такий костюмчик, ось таку картину, ось таку подушеньку та ось таку хлібчик та яєчко. Що ж, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всім па-па!